Відкриття сезону. Ну, на жаль, сьогоднішній матч народна команда «Пробій» проводить не на домашньому стадіоні «Колос» професіоналів.
Доброго дня, шановні вболівальники футболу. Сьогодні в п'ятнадцятому турі.
Подача від пробою. Пащак невдало відбиває Пащак. Передача на правий фланг. Волошинович. В дотик і пробиває у нас Віталій Пархуць. Габаритний Віталій Пархуць. Це ось те, що вміє робити захисник городенківської команди. В кому, як не йому, розганяти усі атаки. Максименко пробиває. Влучає він. Мені спочатку здалось у стійку, але ні, це була все ж таки дужка. Надійно на виходах. І е, дуже так холоднокровно при обороні. Ось тут удар, друзі. П'ятий номер пробивав Вадим Коновалов. Писко, Сікач. Передача, не доходить м'яч до Сондея. Ось зараз він повинен зупинити м'яч, так зупиняє. Проти нього Максименка. Максименко, прихована передача. І що ж там? Там у нас заблокують. Надійно грають захисники. Тим не менш триває атака гор... городенківців. Сондей. Готує удар, пробиває Сондей, друзі! Яй-яй-яй-яй-яй, друзі. Який же ж сейв від Івана Кравця. Ось те, чого не вистачало, власне, по ходу першого тайму. Господарі сьогоднішнього матчу команда, народна команда «Пробій» з міста Городенко у традиційних червоно-чорних кольорах. Волошинович в атаці! І що тут, друзі, стійка? Рятує стійка від неприємностей франківську команду. Показує арбітр, що там торкнувся м'яча.
Шановні вболівальники,
Передача на сімнадцятого Неледву. Показує арбітр про те, що порушували правила городенківці. Перехоплює Сондей. Не дуже тут вдало Коновалов розпорядився м'ячем. Романчук! Що зробить Романчук? В дотик, друзі! Яй-яй-яй-яй, знову, знову тягне м'яч. І Іван Кравець.
Бачимо, лише вийшов на поле Іван Романчук. Ну, на жаль, не вдавалося мені там відслідкувати, так, але сьогоднішня гра на стадіоні «Колос» у селищі Серафинці є п'ятою особистою між обома команд. Дитко! Романе, ну як же так? Вирішив дев'яносто шостий номер пробою пробити в дотик. І ось Борисевич. Знову Романчук. Романчук зберігає м'яч для своєї команди. Романчук показує Козак про те, що потрібно продовжувати гру. Дриган! Над воротами прилітає м'яч. Ну так, тут е, все правильно робив арбітр. Ну, знову ж таки, віддамо належне про те, що освіжають у нас е, гру і городенківці. Бачимо також, що Сондей ось тут уже грає з лівого, з лівого флангу. Втрачає він тут м'яч. І що тут, друзі? На жаль, пропускає городенківський пробій. Ось так, здавалось би, з невинної помилки на правому фланзі. Не можна сказати, що там був е, абсолютно там якийсь привоз від е, Івана Сондея. Ось зараз бачимо на повторі. Обігрався він з Сальваровським. Довга передача Угринюк Корвацький. І так, допомагає собі руками Сергій Корвацький. Пархуць, той, що Ярослав! Помиляється Пархуць! Фух. Обійшлося все для городенківців. Тут не можемо не відзначити вчасний вихід з воріт Івана Піцана. Повністю вся команда Ревери обороняється. Пробиває Борисевич! Є гол, друзі! один один. Роман Борисевич на третій доданій хвилині е, зрівнює рахунок. Дудко. Сікач, Сікач підхоплює. М'яка передача! Пархуць, ну! Блокують удар Пархуця, показує Тарас Козак про те, що це буде кутовий удар. Залишається там буквально кільканадцять секунд. Передача, передача на ближню стійку, і в цей момент дає Тарас Козак фінальний свисток. Ну що ж, матч п'ятнадцятого туру чемпіонату України серед аматорів у групі один завершено. Народна команда «Пробій» та футбольний клуб «Ревера» дев'ятнадцять нуль вісім ФАП. Місто Івано-Франківськ грають у нічию один один. Друзі, для вас сьогодні працював коментатор Андрій Мокляк, режисер трансляції Володимир Король. Дякуємо, що були з нами.